Всім лавандові вітання на MyRelax. Подивіться, яка у нас шикарна лавандова локація. Ціле поле, гектар лаванди. Під Вінницею, в селі Ксаверівка. Вартість відвідування поля 150 гривень. Дуже багато реквізитів. Фортепіано, піаніно, не знаю, як правильно. Різних лавочок, столиків, капелюхи теж надаються. І буйство лаванди. Лаванди. Теж можна придбати лаванду, можна навіть кілограмами. Кілограм 250 гривень. Є ще в них огороди, на них парники, огірочки, помідорчики, кукурудза. Кавун, бачила, теж продається, якісь різні реквізити, сувеніри і так далі. Сіно, бачите, тюк сіна. Боже, це Вінниця, це Україна. Подорожуйте нашу країну, відкривайте за у нас багато таких локацій. Шукайте їх в себе. А з вас підписка, вподобайка. Подивіться, як гарно захід сонця. Ну, магія. Вау!